Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. Хочу з вами поділитися нашим придбанням для нашої пасіки. У нас є невеличка пасіка. Для пасіки, як ви знаєте, потрібно дуже багато різного приладдя. Це і корпуса для вуликів, це і медогонки, і рамки, і розпечаточні столи, тобто дуже багато всього. І от воно розкидано в нас скрізь. І в літній кухні, і в хаті, і по сараям. І мій чоловік мав мрію, щоб воно було все в одному місці і для його зручності. Та й мені не буде заважати скрізь його приладдя. І от мій бджоляр здав мед, заробив кошти, і ми довго шукали і знайшли йому отакий будівельний вагончик. І наняли маніпулятор, кран, бо вагончик знаходився не у нас, а його потрібно було привезти. І ось нарешті ми його купили, погрузили і привезли. І як ви можете наблюдати, нам його будуть згружати і ставити на місце, де він буде стояти. Отак хлопці працюють. Підйомний кран буде чіпляти вагончик із платформи, буде знімати і ставити на місце, де він буде стояти. Шукали його по об'яві, їздили, дивилися декілька варіантів, але цей нам більше сподобався і за розмірами, і за станом, і по ціні зійшлися. Так що тепер мій бджоляр матиме своє постійне місце для свого приладдя, для своєї праці. Матиме де свої рамки вощити, де викачувати мед і де зберігати всі свої інструменти. Маленька мрія мого чоловіка збулася.
Так що мрійте, ідіть до своєї цілі, і мрії збудуться. Саме головне працювати і не опускати руки. От. Виявився цей вагончик дуже важкий. Ми спочатку найняли тільки маніпулятор, але він своїм краном не зміг його завантажити, тож прийшлося ще на допомогу викликати крановщика з краном. І ось уже наш вагончик майже на місці. Чоловіки, спеціалісти справно роблять свою справу. Вагончик зварений з гарного желіза, ще за радянських часів, добротний. Думаємо, що нам його надовго вистачить.
Отак, отак.
Такий якісний. Ось чоловік поправляє. Я дуже переживала за свій квітник, бо його там толочать. Але, правда, обійшлося без жертв. Нічого не зломано, все на місці, все росте. Ну, ось такий наш вагончик. Ну, потрібно буде його, звісно, трохи підремонтувати, пофарбувати. Ну, це вже нічого страшного, це все зробиться потихеньку. Отакий він за здоровий. 7 метрів він у довжину, 2,60 у висоту і 2,5 в ширину. Тобто маленький будиночок. У нього є два відділа, двоє дверей, віконечка. А ще саме головне, як ви можете спостерігати, там є якір. Казав чоловік, що цей будиночок його чекав, бо він у мене служив на морі, він моряк. Він застав ще службу за Радянського Союзу, І служив на Балтиці, на кораблі. Тож цей вагончик із тим якорем прям в його тему. Отаке придбання у нас сьогодні. Ще раз кажу, мрія мого чоловіка збулася. Тож мрійте, і все буде добре. Надіємося тільки на скоріш наш мир, на нашу перемогу. І все буде добре. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, захисникам. Всім бажаю всього найкращого. Всім до побачення. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, розповідайте свої якісь історії. Заходьте до нас у гості, буде всього цікавого, можливо, корисного. Всім до побачення!